До чергової частини Києво-Святошинського райвідділу міліції від громадськості надійшла інформація про те, що в селі Софіївська Борщагівка функціонує гральний заклад. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група. Спочатку господарі не пустили до помешкання правоохоронців, тому вони наступного разу приїхали санкціонованим обшуком. Під час проведення обшуку правоохоронці виявили та вилучили гральне обладнання. Речові докази направлені на проведення експертизи. Наразі слідчим відділом Києво-Святошинського райвідділу відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті три з приміткою два Кримінального кодексу України, і в разі встановлення винних осіб їх буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Їм загрожує накладення штрафу від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів громадян з конфіскацією забороненого грального обладнання.
Я ничего, не побуду двадцать минут. Да, я вот пять минут допишется.